Вітання підписникам. Сьогодні чеканю свою вербу Хакура Нішикі. Що можу сказати? Звичайно, рослина дуже-дуже гарна, але не рекомендую садити її серед газону. Я вже проводила рік назад експеримент з короткою стрижкою. В принципі, рослина дуже швидко росте, і коли вона зацвітає, якщо зараз її так коротко постригти, вона має ось такий вид, в принципі. Чому не рекомендую садити біля газону? Тому що коли вона прокидається і наростає, починає цвісти, цвіт гарний, дуже шкода зрізати, але проблема в тому, що все обвисає і, звісно, не проливається газон і пропадає під нею газон. Прийдеться потім досіювати. Все, що могла з-під низу, підібрала в цьому році, але буду робити коротенькі, щоб під час того, як вона цвіте, вона була ось такого росту і не заважала газону. А ви думайте, чи потрібно, хоча я все-таки рекомендую десь на окраїні, біля водички, так щоб це все було круто і гарно. І не доставляло ніяких проблем. І затрат трудових.